Рады вас приветствовать. Да, и мы очень надеемся, что вечер будет добрым и доброй будет ночь. И, конечно, мы рады приветствовать Дмитрия Гордона еще раз в студии, да, в студии Василия Голованова, также Ирина Суслова уже появилась, народный депутат Украины от блока Петра Порошенко. Друзья, спасибо, что вы с нами. И действительно, в это такое непростое время, непростая тема у нас, она одна, я напоминаю еще раз, потому что, ну, все остальные темы, конечно, меркнут. Игорь, ко всем обращаемся сегодня с первым вопросом, чтобы понять просто стартовые позиции, понимание каждого, почему происходит то, что происходит в Авдеевке и вот там на флангах.
Ну, е, насправді, е, це, мабуть, психіатр е, швидше має дати діагноз, е, чому е, Путін віддав наказ е, затягнути гради, а цьому є докази, в житлові квартали Донецька і звідти е, вести вогонь по житловим е, кварталам е, Авдіївки і Ясинуватого. Справа в тому, що е, я думаю, підтекст дуже простий. Путін хоче продемонструвати силу. Терористи е, розуміють ключове значення Авдіївки на фронті і е, роблять все, щоб наступати. Але в той же момент давайте говорити відверто, що сьогодні відбулася не тільки е, ситуація, яка поставила на порог гуманітарної катастрофи е, Авдіївку, а сьогодні українські збройні сили продемонстрували, що можуть давати відсіч, що можуть давати по зубах агресору і в районі Авдіївки, де зайняті позиції, які раніше займали бойовики, і на південному напрямку, де бої зараз ідуть в Комінтерново і просунулись значно українські морські піхотинці. Тому, власне, причина чому вже якби відійшла на другий план. Треба говорити, як на мене, що робити далі, як далі рухатися. Як...
Но без понимания причины никогда не поймешь, как дальше двигаться, правильно? Мы же должны на причинном уровне действовать.
Ну, а яка була, а яка була причина е, напада, робити Іловайський котел і знищувати людей? Яка була причина Дебальцево знищувати?
Да. Игорь, совершенно с вами согласна. Здесь как бы все в одном векторе движется.
Ми маємо, ми маємо справу з особою, е, в якої є психологічні розлади, і не завжди логікою можна пояснити дії Путіна.
Да, это правда.
Дії Гітлера ж також не завжди можна було пояснити.
Здесь логически действительно очень сложно объяснить обострение военных действий, я с вами согласна, потому что мы понимаем, что и санкции-то подвязаны к выполнению Минских соглашений, если мы просто здравой логикой будем руководствоваться.
Абсолютно. Абсолютно.